Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В центрі Москви стався безпрецедентний інцидент, який вже називають найбільшим ударом по військово-політичній інфраструктурі Росії з початку війни. Дві ракети ВЛЕТІЛИ прямо у вікна головної будівлі Міністерства оборони. Потужний вибух спричинив масштабні руйнування кількох поверхів, утворивши пролом у стіні. Вибухова хвиля пошкодила навколишні будівлі, паралізувала рух у центрі міста. Вибух знищив кабінети, де в цей час перебували офіцери, співробітники відомства. Десятки тіл виносили з-під завалів, сотні поранених доставляли в лікарні. Багато постраждалих отримали тяжкі опіки і травми від уламків скла й бетону. Лікарі Москви були переповнені. У столиці екстрено перекинули додаткові бригади медиків. Пожежа охопила центральний блок будівлі. Полум'я швидко поширювалося через кабельні шахти і системи вентиляції. Гасіння ускладнювалося через пошкодження водопостачання. Очевидці повідомляли про серію повторних вибухів, які могли бути пов'язані з детонацією зберігальних у підвалах боєприпасів або пального. МНС працювало у посиленому режимі, але масштаб руйнувань перевищував їхні можливості. Евакуація тривала кілька годин. При цьому кількість загиблих стрімко зростала. За неофіційними даними, число жертв перевищило 1000 осіб. Серед них високопоставлені офіцери, цивільні службовці. Влада намагалася замовчати інцидент, але інформація швидко просочилася в соціальні мережі. Кадри палаючі будівлі, евакуації людей облетіли весь світ. Офіційні ЗМІ повідомляли лише про локальну пожежу, тоді як незалежні джерела підтверджували ракетний удар. Це ще більше підривало довіру до офіційних повідомлень. Аналітики відзначають, що удар по Міноборони має не лише символічний і стратегічний ефект знищення частини апарату управління, дезорганізувало військове командування. Протягом кількох годин не надходило чітких наказів до фронтових частин, що призвело до хаосу на лінії зіткнення. Політичні наслідки виявилися ще серйознішими. У Москві терміново зібрала нараду Ради безпеки, проте жодного конкретного рішення озвучити не змогли. Всередині еліт поширюється думка, що керівництво країни втратило контроль над ситуацією. Суперечливі заяви високопосадовців лише посилюють відчуття паніки. Суспільна реакція була миттєвою. Родини загиблих і поранених вийшли з вимогами пояснень, але натомість отримали мовчання. У Москві почалися стихійні акції, які швидко намагаються розігнати силовики. Це ще більше розпалило невдоволення. Люди вимагали правди про масштаби трагедії, безвідповідальність керівництва. Для російської армії наслідки катастрофічні. Втрата ключових офіцерів і порушення системи управління створюють передумову для провалу на фронті. Солдати дедалі частіше відмовляються виконувати накази, мотивуючи це відсутністю координації. В окремих підрозділах фіксуються випадки дезертирства. Всередині кремлівських кабінетів розпочалась боротьба за вплив. Частина силовиків покладає провину на Міноборони, інші вимагають жорстких заходів проти опозиції, внутрішніх диверсантів. Пропаганда намагається зосередити увагу на зовнішньому ворогу, але російське суспільство дедалі частіше вірить офіційним версіям. Поширюється чутки, що удар став можливим через внутрішні зради. Експерти прогнозують, що подія може стати точкою неповернення для політичної системи, коли навіть Міністерство оборони не змогло захистити себе. Довіра до здатності Кремля гарантувати безпеку зникає. Це створює умови для нових протестів, можливої боротьби за владу серед еліт. Таким чином, удар по будівлі Міністерства оборони в Москві став не лише військовим, а й політичним землетрусом. Сотні загиблих і поранених, руйнування стратегічного центру управління, паніка серед населення і невдоволення в армії – все це свідчить про глибоку кризу системи. Для України це сигнал ефективній стратегії виснаження ворога. Для Кремля доказ того, що навіть столиця не є безпечною зоною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.